Казка «Риб'ячі танці», Борис Грінченко, декламує Анна Хваліцька. Лев царює над лісами, над водами він царює, скрізь закони видає він і усюди порядкує. Ось надумав він і кличе на великую пораду до свого царського двору всю звірячую громаду. Каже раді міркувати, дати рибі суд і право, і суддю настановити, щоб судив він не лукаве. Стала рада міркувати, міркували, радували і над рибою суддею всі лисицю обібрали. Почала тоді лисиця по річках порядкувати, в неї кум був однокрилий, журавель старий цибатий. Ось його вона до себе пособляти попросила, і тоді у них робота дуже швидко закипіла. Кум стромляє ніс у воду, рибу з неї викидає, а лисичка на травиці суд над нею вирікає. І як риба та погана щось поводилась у річці, то злочинницю карати все доводилось лисичці. І покараних злочинців кум з кумою не ділили, а ладненько та тихенько так удвох їх і поїли. І погладшала лисичка, і така ситенька стала, що усі звірі, як глянуть, заздрість зараз обнімала. Як позаздрили, то стали доглядатися пильненько, та й дізнались, як лисичка порядкує там гарненько. Між звірями зараз чутка пролунала про те діло, і те слово і до лева трохи згодом долетіло. Хоч пан лев і сам обіда баранами та волами, а голодний не гидує і нечистими свинями. Так то він і лев над тею, щоб підданців драти шкуру, інші ж мусять просто мати, а не левову натуру. Беззаконство він карає, сам бажає подивитись, як то справді порядкує там над рибою лисиця. І до річки він приходить, а над нею суд там саме. Рибка б'ється на травиці головами та хвостами. Кум з кумою вже гарненько пообідати хотіли, та зненацька коло себе лева дужого уздріли. Хто такий? Що тут робиш? Грізно в кума лев питає. Та лисичка зна брехати і швиденько відмовляє. Це мій писар єсть, о царю, він за чесність превелику од народа має шану й буде мати аж до віку. А оце твої підданці, посланці се од народу, щоб тебе тут привітати, бач, покинули і воду.
Карасі, великий царю, це прийшли поздоровити. Ну, а як же, лев питає, як народові тут жити? Чи вдоволені підданці, чи порядок є у краї? А лисиця відмовляє: та їм так, неначе в раї, о наш добрий цар, тільки Бог тобі дав віку й сили, а карасики безщасні на травиці тріпотіли. Тільки чом же, лев питає, і хвостами, й головами ті заступники народні всі кивають перед вами? А лисиця відмовляє: мудрий леве, все радіють так вони, тебе уздрівши, і танцюють, як уміють. Ага, ревнув тут лев, брехнею розлютований такою, і свої кігті кума ухопив ураз з кумою. І щоб так не без музики тим підданцям танцювати, то він писаря з суддею їм примусив заспівати. І було то на цім світі їм останнє вже співання. Так скінчилося лисиче над річками панування.